І я думаю, що можна рухатися на прожарку.
До просмажки? Андрій, ти нас
Е, так, вас чути.
Андрій, ти нас, ти, ти нас чуєш? О, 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 супер, супер. Все, дивись, зараз Тамара буде смажити профіль.
Так. Запоріжжя, привіт, земляки. А, це команда, яку я знаю. Ми вже зустрічалися. Значить, давайте дивитися, що в нас є. Давайте почнемо з вами тоді з того, що ми можемо з вами зробити для цього профіля. По-перше, треба поставити більше тридцять годин на week, значить тридцять годин на тиждень. Далі, давайте дивитися, як ви вирішили тут бути. Значить, є S E O-експерт. Ви хочете просуватися саме по S E O-експерту. Давайте дивитися, чи ви правильно обрали для себе цей запит, саме S E O-експерт. Так, S E O, не бачу такого запиту, піду в інкогніто. Піду в інкогніто, Upwork. Зараз. Так, спробую подивитися, що ви, чому ви так обрали. S E O експерт. Є такий. Окей, S E O експерт є. Будемо дивитися тоді на S E O експерта. Беремо такий самий запит. Так, дивлюся. Значить, є в описі профіля, але бажано, щоб це був саме S E O-експерт, а не S E O expertise. Да, і щоб воно було у вас хоча б разів сім вказано. Далі, йдемо сюди. п'ять є, все окей з консультаціями, не буду всі три перевіряти. Перша виглядає окей. Далі йдемо. Тут S E O-експерт. S E O-експерт, одразу видно, що команда була вже. Е, так, далі. Ось ця частина не ранжується, отут треба написати S E O-експерт, саме тут в Project Description. Так, далі, далі, далі. Зараз перевіримо скіли. S E O-експерт є. Є, є, є. В Other Experience також є. Це не обов'язково зробити, але постаралися на славу. Е, так, все є щодо першої бази. Давайте тепер дивитися S E O Expert, Suggestions, Related Queries і спробуємо знайти Олександра для того, щоб перевірити, чи ранжуються в нього всі скіли. Так, S E O Expert. Будемо дивитися. Е, вам, якщо хочете, я, я даю вам шанс, щоб я на вас не клікнула, щоб ви розбустилися. Бо якщо я на вас клікну, ви це, е, втратите грошики. Давайте поки що, поки ви там розбущуєтеся, я подивлюся Suggestions, це Technical, Local, B two B. Так само я подивлюся по S E O Expert, Search Engine Optimization, Keywords Research, Content Writer, Writer.
І тут подивлюся також. WordPress, Amazon, Local, Shopify, Backlinking. Так, у нас йде B два B, є. WordPress є. Shopify Backlinking. Перевіряємо suggestions. Back, backlink є. Да? Виглядає, що все заповнили suggestions. Далі дивимось related queries. Related queries, якщо хтось не був ще на моїх просмажках, це те, що шукають клієнти тоді ж, коли вони шукають і S E O-експерта. Будемо дивитися. Це в нас іде Amazon Listing S E O, S E O Specialist. Дивимося. Amazon Listing. Немає. Да? І S E O Specialist. S E O Specialist є, а Amazon немає. Недороблено, да? В нас тут так. Оце треба передивитися вам буде, всі related queries. А, знаєте що? Я написала S E O Expert. Да? Query S E O Expert. Дивно. Дуже цікаво. Ви бачили S E O Expert? Давайте ще раз передивимося. S E O Expert. Ще раз related queries. Ні, все окей. Це тут якась фігня тут. Да? Я думала, що це я. Коротше, треба це за, е, заповнити. Давайте спробуємо знайти Олександра. Да? Так, Олександр в нас S E O-експерт, але так, в нього п'ятсот тисяч, Запоріжжя, Ukraine. Подивимось, подивимось, хто в нас тут є. Так, так, так. Спробуємо просто спочатку знайти. Ось він знаходиться першим на другій сторінці. Це означає, що нам взагалі супер мало залишилось до того, щоб він просунувся на першу сторінку. Да? Дуже багато зроблено. Давайте дивитися.
Тамар, дивись, на буст не зважай, можеш клікати, якщо треба.
Так. Оце ти легко розпоряджаєшся чужими грошима.
Ні, там, <laughs> там треба час, тому сказали, клікайте. Причому говорить, скільки хочеш, клікай.
Дякую, дуже приємно. Значить, отут два, бачите, не зелених скіла. Отут треба переробити. Я вважаю, я вважаю, що залишилось тут зовсім трошки, да? Тобто нам не вистачає декількох related queries і оцих, щоб скіли всі сходилися. І після цього просто оновлюємо профіль. Дуже непогано зроблено вже. Так, давайте подивимось тепер щодо оцих двох спецпрофілей. А, перше, да, в нас що? Не додані всі роботи треба додати.
Тут також. Я бачу, що не прям оновилося ідеально, але і не всі додалися роботи. Мало скілів. Мало. Це мало. Треба більше, більше скілів, щоб додаватися. А якщо ви робили research по ключовим словам, то перше, що здається, що не зробили саме по ключовим словам з тайтлів джобів. Якщо ви робили, то вам обов'язково необхідно, щоб ці слова були не просто написані списками, а нормальним текстом в описі для уми. Да? Тобто ми подаємося зі спецпрофілю для того, щоб в нас е, був match з роботою. І в нас тут читає нас ума. І нам треба, щоб вона така, що типу використовував Ahrefs і за допомогою цього там дійшов до таких-то результатів. Дуже любить цифри. Те ж саме по джобам тут. Тут те ж саме. Тобто, якщо ви робили з, е, по ключовим словам research, вам треба їх нормально описати. Тут трошки краще зі скілами, але все ще мені здається, що можна ще було би додати. Ось такі моменти, по яким можна було би Олександра покращити. Ось так. Дивлюся, все. А тепер дайте мені ще одну секундочку. Дивіться, що ще хотіла вам сказати. Бачите, у вас search related до S E O-експерта всього двадцять три роботи. З, розумієте, з ста вісімдесяти чотирьох. Це означає, що деякі роботи у вас чомусь не попадають в цей запит. Тобто там, можливо, немає, там, що у нас останнє S E O-консультант, S E O Optimized Blog. Ну, це ясно, це ясно. Ну, наприклад, аудит. Да? Тобто Job is private, ось вона вам не впливає. Бачите, ніяк. Тобто немає ніяких скілів. Ця впливає, ця теж, бачите, і вона виходить, вам не допомагає. Тобто треба, щоб були скіли, відкрита робота, просіть клієнтів так робити. Інакше у вас не буде оце зростати вага цього профіля. Це те, що я хотіла сказати. Але я хотіла би подивитися на інший запит якийсь і спробувати, раз у нас вже майже круто зроблений. Давайте подивимося, бо в мене для вже просунутих клієнтів є стратегії по другому і третьому просуванню. Да? Тобто, як нам з вами просуватися і отримувати інвайти з другого і третього реквесту. Давайте спробуємо знайти Олександра. Давайте подивимося, в нього S E O strategy вказано в другий, третій раз там і так далі. Угу. Тобто, розумієте? Секунду.
Та що ж таке? S E O strategy. Так, щоб просуватися по цьому другому слову, ми пророблюємо всі ті ж дані і всі ті ж кроки, окрім оцих ключів. Да? Тобто ми не можемо їх повторити фактично. Да? Тобто вам треба щодо цього. Давайте дивитися, знайдемо ми вас десь. Тобто вам треба усюди так само вказати і по S E O strategy для того, щоб розширити себе і подивитися, як вам буде трафік більше заходити. Да? Тобто ви по одному запиту вже майже на чотири з плюсом зробили, <laughs> а тепер треба доробити. Давайте я спробую Запоріжжя. Як у вас тут написано? Запоріжжя. Зараз, зараз, зараз. Запоріжжя. Мені здається, отак написав. Да. Ай-яй-яй, куди я ділася? От. І в нас тут по S E O strategy теж двадцять три related роботи. Бачите? Коротше, усюди вони схожі, значить, треба нам краще відпрацьовувати зі своїми клієнтами, щоб це були відкриті контракти зі скілами. Підготуйте інструкції, як у Діми є інструкції. І так само просувайтеся і по Shopify S E O і так далі. Тоді у нас буде з вами більше директів і більше інвайтів. Отак.
Ну, супер. Андрій, зараз є можливість задати питання, якщо є.
Дуже дякую взагалі за такий розбір. От дуже цікава була річ за те, що от у нас там дуже багато закінчених робіт, але да, воно якось з затримкою йде, я вас спочатку чую на стрімі, а потім тільки на цьому Rivals сайт. Питання, от, да, от класне було питання за те, що у нас багато робіт, а потім, здається, в пошуку, коли вбиваєш S E O експерт, там всього лише буває двадцять запитів. Це дуже дивно. Ну, а тепер я зрозумів. Мені здається просто, що більше запитів, які ми брали, не були з Діректа і без хештегів. Тому це дуже допомогло.
Все вірно, Андрію. Тобто ваша задача тепер, якщо ви це розумієте, щоб ви з клієнтами краще проробляли, щоб це робилося через відкриту джобу, да, не через invite only, а відкриту джобу зі скілами. Бачите, як дивно відпрацьовує Upwork для того, щоб вам було краще з цим.
Тамара, дивись, ми будемо закруглятися, а ми завершаємо наш черговий етер. Ми скоро будемо, до речі, святкувати якусь річницю, я думаю, коли ми почали з тобою. Десь коли? А ти, ти в ту сторону показуєш, а ти у мене з іншого боку.
Да? А в мене з цього, да? В кого я добре, я так покажу отак.
Отак, отак. Оп, оп, оп. Скільки ми вже?
Е, мені здається, ми в травні почали, чи в квітні.
Так, так, ми, де, ми десь навесні почали, і треба буде щось дуже грандіозне придумати на річницю цих етерів.
Дві просмажки.
Кожному. <laughs> Ой, да. Guys, до нових зустрічей. Як завжди, ця частина в повному обсязі доступна лише декілька годин. Далі ми обріжемо і будемо випускати частинами найбільш е, цікаві моменти без е, зайвих. А, до речі, ми навіть Івану навіть немає чого вирізати постійно. Я вже навіть не розумію, за що я йому сплачую за монтаж, коли він просто чик-чик.
А чим ти йому сплачуєш? Морозивом?
Грошима? Ти що? Сучасна молодь не приймає таку валюту, як морозиво.
Ну, нічого, треба тоді йому давати його на part-time переводити, знаєш, і, і віддавати на галеру іншу.
А, ага. Окей, так, все, guys, ми закругляємося. Радий був всіх бачити. Тамара, тобі величезне дякую за інсайди, за можливість приєднатися і до
Ні, тобі дякую, тобі дякую, що ти покликав, тобі дякую, тобі.